Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Питання, яке стосується боїв в центрі Донбасу, тому що зараз ситуація розгортається так, що війська РФ намагаються вести активний наступ, війська ЗСУ намагаються їх стримувати та контратакувати. Тому я би хотів подивитися зараз взагалі, що мені покажуть карти. Я візьму три колоди карт, Таро, циганські та гральні карти. Я хочу подивитись, по три карти витягнути з кожної колоди, подивитися, на чиїй стороні буде більше сили і більше можливостей, на стороні військ РФ чи на стороні військ ЗСУ. Якщо буде випадати більше негативу, то це означатиме, що більше перевага буде на стороні військ РФ. Якщо буде випадати більше позитиву та позитивних карт, то значить все-таки перевага буде на стороні ЗСУ. Перевага в тому плані, що вони зможуть стримувати війська РФ і ті не зможуть просунутися дуже глибоко вдалі. Добре, давайте подивлюся, що мені карти покажуть. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань про Донбас і про те, що там відбувається, ви мене також дуже сильно просили подивитися. Тому ми з вами зараз це розглядаємо. Так, три карти. Давайте на Таро. Так, є. Добре. Три карти давайте на циганській колоді я витягну, подивлюся, яка ситуація. І давайте три карти витягну на гральній слов'янській колоді. Також, я думаю, цього буде достатньо. Добре. Перша карта. Трійка жезлів. Хороша карта. Карта сили, карта успіху. Це хороший знак, це позитивна карта. 20-й аркан, карта Всесвіту. Теж хороша карта, дуже позитивна, дуже хороша. Карта відлюдника. Карта відлюдника це така, ну, 9-й аркан, вона така не є сильно хорошою, я би сказав. Ця карта може попереджати про те, що воїни ЗСУ, взагалі армія ЗСУ, може бути зараз найближчим часом предоставлена сама собі. В якому сенсі, пояснюю, допомога зовнішня скоротитися може досить сильно, особливо зі сторони США. На рахунок Європи і там інших країн, можливо, і ні, але от США то трошки таке собі. Дивимося тут. Карта священника, хороша карта, позитивна. Карта жінки-матері з дитиною на руках, карта листа, якісь офіційні новини, сповіщення та інформація. Хороші карти, негативу не бачу. Туз червовий, карта любові, король бубновий, карта сильного чоловіка і валет бубновий, карта швидкості руху. Знаєте, як би це не звучало дивно, всі майже карти позитивні. Я насправді очікував, що прогноз буде набагато тяжчий і гірший.
Судячи з того, що мені показали три різні колоди, три карти з кожної колоди, то я можу зробити висновок, що є один негативний нюанс в тому, що відлюдник – це от людина, яка робить, виконує все сама, ніхто їй не допомагає. Але разом з цим карти показують силу, енергію і перевагу все-таки на стороні військ ЗСУ. Хтось може просто сказати, що я це роблю навмисне, що я там займаюся якоюсь пропагандою і так далі, і тому подібне. Я пропагандою не займаюся. Що мені карти показали, те я й сказав, не більше, не менше. У мене все максимально просто, чітко та прозоро. Я дуже хочу вірити, що цей прогноз збудеться. Я дуже хочу вірити в те, що все так буде, як в цьому прогнозі, що все-таки сила військ ЗСУ буде домінувати над силою військ РФ. І що вони просунутись вперед не зможуть. І я вже колись сказав про це, Донбас повністю вони не захоплять, як би вони того не хотіли. Тобто цього не буде. І до 9 мая, так сказати, як вони цього хочуть цього року, теж цього не буде. Так що віримо, надіємося. Бажаю всім миру, благополуччя, захисту вищих сил. Дякую за те, що подивилися це відео. Поставте вподобайку, якщо ви зі мною згодні із цим прогнозом. Все-таки мені карти показують перевагу саме на стороні військ ЗСУ. І дай Боже, щоб так воно і було. Щоб окупанти та загарбники вперед не просувалися. Все-таки, щоб сила військ ЗСУ була більш стримуючою. Бажаю всім мирного неба, всього найкращого. Треба буде, то звертайтеся. Бажаю всього хорошого. До зустрічі.